Записуй мене в блокнотик гандонів.
От на що ти таке робиш, блядь?
Вибач.
Ладно. О! Не макач, тупакач. Полетіли. А, до речі, всіх вітаю. Ми е, вирішили за тридцять хвилин до вимкнення світла зіграти Best of three проти Dead Space. Правильно?
Вау!
<clears throat> Перепрошую. А де вони, блядь, забоялись? Що?
Та.
Ми виграли?
Та, ми виграли.
Сюда. Це один на один проти Дерсута? <gasps> Ти за що?
Ні.
Вже не чесно. Полетіли! Коротше, чисто товариський матч вирішили провести Best of three проти Dead Space. Не знаю. Е, в цьому тижні у нас не буде ігор через срану русню. Ух ти, бля.
Ой.
А як тут F F? Можна якось? <laughs> Сука. Е, так. Ну поки все добре. По-моєму, ми так завжди грали, ні? <laughs>
Та, по-моєму, це трішечки схоже на турнір, який ми зіграли.
Змеш?
Візьмеш?
Давай я.
Дай мені, будь ласка, на стінку. Про можливо.
Да. <laughs> У нас все охуєнно, якщо ви розумієте, про що ми.
Ігать, як він забив взагалі?
<laughs> Їбу. Так, все. Full focus. Це пиздець, блядь.
Я не розумію, як він це забиває.
Що відбувається? Ебать. Їй. Я понял. А в мене трикутнички, я не бачу, що ти пишеш, прямокутнички точніше. Єбать, це що, ще один? Ого.
Звільнений. Я без нітро, на жаль. Є нітро, все можна грати.
Відіб'є.
Блядь. Дякую, що одразу, сука, ще не забив, блядь. Ну бо це, чесно, ну це перебір.
<laughs> Ну. <clears throat> Оу. Я б'ю. Я не встигну. Блядь, він встиг засейвити.
Я вертаюсь.
Випадково підірвав. Це ти ззаді?
Так.
Я повів.
Хороший удар, навчиш?
Угу.
Давай.
А, блядь, він зачепити встиг. О, бля, давай, добивай. Nice. Come back, come back, come back, come back, come back, come back.
Ну хоч десь має камбек в нашу сторону зіграти, блядь.
Come back. Come back.
Камбек! А який в нього ранг взагалі? То ти покач.
Д два вроді теж. два Д два, по-моєму, якщо не помиляюсь. Але я можу помилятися, я точно не пам'ятаю. Можливо, й Д три. Я, я, я реально не пам'ятаю. Бля, не залетить, слабо дав. Угу.
Нормально, нормально.
О, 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 візьму. Такс. Візьму. Угу. Ти, я, ти.
Візьму.
Давай. Бля, я думав, ти зверху летиш, я почув буст. Ого. Зачепить? Да. Але. Даю тобі.
Ой, вибач.
Ой-ой-ой. Та нічого. НТ. Ну було б гарно. Бля, він відбив, тупо кач! Oh my God. І хорош. Камбек, поки залітає. Ну ми щось на початку дуже, блядь, якоїсь піздіця наловили.
Реально.
<laughs>
Ні, то бо вони піздіця забили, ну то як, ну то це не- нереально.
Ну, походу, реально, бо все-таки ми пропустити встигли. Але ну да, це таке, да.
Ну.
Я без бусту. Так. Гол! Ні, близько.
М-м.
Бля, буст немає. Візьму. Візьму, візьму сам.
Обережно.
Ззаді мене?
Ні, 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 вже.
Даю. Давай. Ой-ой-ой! НТ.
Пере.
НТ. Бля, такий пас видав. А, НТ, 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 НТ. Нормально.
Ой, це дарма, оце дарма, блядь, зараз знов якусь хуйню заб'є.
Візьме. Так, ну головне, щоб до не забив.
<laughs>
Я собі не пробачу, бля.
Хай проїбав, не тільки не він.
Да, да.
<laughs> Щоб тільки не він забив, да?
Да. Давай. Ой, десота.
Блядь, ну як він дістає?
А, я думав, він забере! Який жах. Зачепить?
Зачіпить, бля, я дарма полетів, ти сам. Хорош.
Нітро. Ой-ой-ой.
Оце треба оцим. Ух ти, бля, я думав, ти забереш.
Сам так думав.
Бери. А, я хотів підірвати, підірвати десут, але не, не, не цей. Не встиг. Так, ну, передачка проситься. Ой, хорош. Ох, якби це ще перевелося в ворота, то було б взагалі шик, але. Ух ти, він зачепити встиг. Вертайся. Я без бусту. Вау. Ух ти! Він мене підбив. Потужно.
У мене нітро.
Візьму.
У мене взагалі нуль.
Беру, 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 беру.
Візьми, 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 все, я соткою.
Ну я вже вдарив так на вірочку, тому що в мене взагалі бусту не було і м'яч я, я втрачав. Ох, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Я візьму, візьму, візьму.
Давай. Зачіпить. Да, треба забити. <gasps> Nice! Я його відбив! Я його відбив! Я спеціально полетів в нього, бо я в м'яча не зачепив би.
Там такий стукіт був, ніби ти, блядь, не то, що просто класно помишся, ти іменно нею стукнув, блядь.
<laughs> Та я, блядь, монітором в'їбав, щоб поняв?
Там... Якщо ти зараз записуєш, то ти просто пізніше переслухай.
Ні, я запис... А я, блядь. Я сподіваюся, що записую.
Просто переслухай цей піздець. Там реально там прям таке, як ніби ти, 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 ти прям, ну щоб про всяк, блядь.
Так, я подивлюся, що записується. Є, записується, добре, прекрасно. Так. Ой-ой-ой, прям на нього.
Ой, блядь, ну тільки не ця хуйня.
Ти сам. Хорош. Так, ну не для того ми камбечили, щоб зараз проїбать. Ще й від Децуту, ніхуя! Тільки не від нього, <laughs> блядь. Ой, можна, можна, можна скористатися цим. У мене немає бусту. А, я чіпив, давай! Хорош! Камбек! Ух, перша є. Ну це хороший камбек залетів.
Угу.
Так би ще на лізі грати, блядь, а не віддавати. чотири три, да? <laughs> Так, а ми встигаємо?
А вони, а вони в якійсь, а вони зараз є в якійсь групі взагалі?
Да, ми встигаємо. Ну вони, типа, вони грають?
Ну, турнір.
Да, звісно.
А яка вона група?
Е, Б.
А, Б.
Зараз я тобі навіть скажу їхню ситуацію. Вони виграли один, програли один, вони зараз ідуть четверте місце в своїй,
М.
в своїй групі.
Треба було проти них попадатись.
Nice map. То, блядь, мапи стоять стандартні. Е. Тими мапами.
Вона мені завжди здавалася дуже широкою, типу.
Ну, до речі, є таке, да. Ось зараз перекидати буде. Оцей. Ой, від мене, від мене, від мене. Як це так? Хорош. Зачепить.
Це нормально, я тут.
Я візьму. А, бо да, nice, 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 нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ворота. Ні, нормально. Ох, ух, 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 ух. Буває. Я без буста, тому. Ой-ой-ой-ой-ой. А-ха-ха-ха, їхав мене підривати. Пісюн, блін. Опа.
Вибач.
No problem.
Візьми.
А я в'їбу просто, щоб трошки подихати. А то вони нас зажали чуть-чуть. Nice. Візьмеш? Я, ти? Nice, хорош. Соло?
Ой-ой-ой, вибач, я тебе щось взагалі не очікував там побачити.
Ні, ти мені, ти мені, ти мені зробив послугу, тому що якби ти мене не бапнув, я улетів би взагалі не в м'яч. Але ти один тепер. Ого! Ну це була, була хороша задумка, але я візьму. Я, я спробую дати легенько. Блін, він все-таки. Це від мене, до речі, fuck. Ти один. Я взагалі без бусту, без ніхуя. Голий. Голий бос з голою жопою.
Як я сотку дістав.
О, як я не зачепив! Oh my God! Ти сам. Ого!
<gasps> Ого.
Це що за фліки, блядь? <laughs> Фліки, які не фліки.
Давай.
Ой-ой-ой, він зачепити встиг. Але це могли в ворота залетіти насправді. Блін, я сподіваюсь, мене нормально чути на відосі, бо. Я візьму. Ой, там, бля, я десь не побачив. Ти сам? Хорош. Сам? Ой, добре. А. То або він, або я був би. Так, летить. На Десото хорош. Вигризаєш? Опа.
Да, десь кудись.
Візьму. Ворота. Nice. Фух, відкрили. Розмочили, розмочили. Ну тут, мені здається, був би сейв, да? Навіть пробував. А, ні, там від поперечки, скоріше за все, залетіло, я вже не побачив, бо скіпнули повтор. Хорош протис. Сам?
Сорі, нітро.
No problem.
Я вертаюсь.
Десото встигне, да, Десото встигає. Ой, не, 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 не.
Ні-ні. Хай не видумує, блядь.
Ой-ой-ой, сам. Я забуст. Сам.
Я без буста.
Ой, добре. Ой, за все. Це в ворота летіло навіть, ага. Це від мене? Хорош. Добре. А, не встиг. Хорош. Удар. Виб'ю. Nice. Зможеш? Хорош! Потужно. П'ятюню.
О, да, ти чую, вийшло з тебе.
Поїхали. Та ти постійно с'єбуєш від неї, блін. <laughs>
Інтроверт, блядь.
Інтроверт, блядь. Інтроверт, каже.
Інтроверт. Інтро... Інтроверт. Він сидить, блядь.
Інтернет, блядь, каже.
На, на... Навушнички. Навушнички в вухах, неприємно йому спілкуватися з людьми.
Ой-ой-ой. Хорош.
Ой, ой, а хто це в нас тут?
Перекинув все-таки. <laughs> Ой, ні. Хоча. Блін, це я зачепив навіть, чи це ти зачепив?
То я зачепив.
Поняв. Бо якби це ще я зачепив, це було б дуже дивно. Тільки не доступно!
Ого.
Ми програли! <laughs> Ладно, я жартую, нормальний гол, хороший.
Це наше, на, на, наше завдання провалено.
Хороший гол.
Угу.
Фейк? Та ну нахуй. <laughs> Это зараз, блядь, зробимо ще.
У мене, до речі,
Опа. А я без бусту, до речі.
все норм... Все нормально, я забампив, можеш їхати собі по буст.
Нормально. А я поїду тако, блядь, туди геть нахуй. А отако, блядь. Опана! Без бусту чисто.
Стотка.
двадцять секунд. двадцять п'ять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Який удар не дуже неприємний був для мене. Але хорош, nice. десять секунд. Що, знов дали? Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Nice!
Ну все, джі джі.
Перемога буде! Такс. Де зайдуть? Поговоримо.
Єп.
Єп. Так, скільки там до... дванадцять хвилин. двадцять хвилин до вимкнення світла. Так.
<laughs>
Хай заходять. Е, з- цей.
А я не бачу, що ти пишеш мене прямокутники. Йо, що ти?
Бля, да, там ще мій тімейт зайде щас.
Давай, давай.
Що? Ну, бля, тут коментувати немає чого, якщо чесно. Дуже... It's Merry Look дуже класно грає на стіні, зразу кажу.
Кіназис.
Чи назис?
Доджиш, доджиш ти дуже непогано. Але, блядь, я місою прям пизда, чуваки, типа.
Та це не ти, це ми просто охуєнні. <laughs>
Да, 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 вірю. Це ви, ви свої енергії даєте мені.
Ми, блядь, з сьомого місця, сука, краще бачимо, ніж ти з четвертого в своїй групі, так що. <laughs>
Ні, що, я тобі кажу, проти Blazing Fox ми, сука, зільєм. Ну, типа, бо я зараз грати абсолютно не можу в турнірах. Блядь.
Так, це все ще, якщо що, відос іде. Ну, це був потужний матч, до речі. Камбек хороший дали.
Матч, та, пе- перші, перші три гола взагалі, типу, прям.
Що це за хуйня, блядь? Що це було?
Блять, це просто піздець, ми сидимо, ми сидимо, блядь, він забиває на третьому, я вже, та як нахуй він взагалі забиває? Блять, як ти забиваєш, сука, від стінки? Поясни нахуй нам двом долбойобам, ну я не розумію, ми, ми, типу, от початок гри, ну тридцять секунд пройшло, ти вже, блядь, третій гол від стінки забиваєш. І ладно, ладно, якби це був би якийсь нормальний пас, ну ти прям хуйню ловиш, буквально хуйню якусь відрикошечину, і ти її, блядь, перенаправляєш в ворота.
Якщо чесно, я би зіграв ще матч. <laughs>
Погнали.
Ми встигаємо?
Погнали.
Ну, у нас світло лопнув. Хоча один матч, можливо, навіть встигне.
Погнали.
Так давайте один, так чисто, фінальний.
Давайте, let's go. Всі, всі разом в цьому, блядь.
Блядь, просто...
три чотири.
Просто, о, да, о.
Відос буде хороший. <laughs>
Просто, просто я кажу, блядь, ну я реально дуже, дуже хуйово, блядь, почав злітати місою, блядь. Це тільки на останньому, на останніх хвилинах останнього матчу, плюс-мінус, що.
А щоб ти, а щоб ти розумів, ми програли в другому раунді. Тому що наше завдання було, щоб це ти не забив.
Да. Сука, я всю першу ігру казав, тільки не десуто, блядь.
А що це з карти, блядь?
<laughs>
А що це з картою, до речі, чому якесь таке мультяшне?
А що не так? А я їбу?
Це ми в Fortnite?
<laughs> Ну я вибрав рандом стандарт в Rocket League, тому не знаю.
Може, юзнути одну якусь карту, то хай вона падає.
А...
Якусь е, з шістнадцятого сезону там, наприклад.
<laughs> Да, якусь таку, знаєш, таку рандомну з шістнадцятого сезону, вона якраз там одна.
Да. Там, там, там цілих дві, блядь.
Ого.
<laughs> Одна нічна, а друга звичайна.
Ого.
Ух, єбать, ти флоу там. Опа.
Ні, ну матчі були потужні, особливо другий, там вообще, ну, було тупо непонятно.
Матч, да, тільки от якби я, блядь, не міснув той, сука, там, як він, блядь, Shadow Defense, ну, типа, який летів, я переаеролов, переаеролив і, типа, не, не попав по м'ячу.
А ви ж не проти, що я це все записував, да?
Хоча таке насправді... Що?
Ви ж не проти, що я це все записував?
Та ні, пофіг, навіть класно.
І зараз Саня такий, блядь, ні, я, я проти, нахуй, видаляй. <laughs>
Да.
Ти наче його видалиш, блядь.
Автор.
Ти просто банки підносити і все.
Авторське право закине, блядь.
А ти с...
Ого.
Та я, блядь, долбойоб. Ага.
Та ладно, shit happens.
Я сам, блядь. Реабілітувався. <laughs> Це у нас, виходить, вже не best of three, а best of п'ять якесь.
Best of чотири.
<laughs> Best of чотири.
О, да, speed flip.
А! Спідфліпери, блядь.
Та я його не вмію робити.
Я бачу. Ну, блін. Не міг забити чи що.
Ні.
От тупо кач тупо вигризає, блядь, майже всі
Я візьму.
Да, він не керить.
моменти. Я куди не поїду, він тупо все зачіпав.
Він, ну, він нас найбільше харив, блядь.
Да, так само, як Мерлі мене харив в другому раунді.
Ну, особливо. А що я робив?
А.
А я ж кажу, ти дуже жорстко кетчиш на стінках.
Сейви.
Ти не даєш грати. Я беру м'яч, ти, блядь, його забираєш.
Ну, буває. Та не поробиш.
Та ні, я лох просто насправді.
<laughs> Ну, буває.
<laughs>
Платіна третя, як ні.
О, блядь.
Давай.
Он, блядь, дочекався, поки я проїбусь, і не дав зіграти мені.
Бля, я розвернувся, сука, speed flip и ваші, блядь.
<laughs>
Я роблю speed flip, мене розвертає нахуй.
Я не хочу навіть на це глянути. <laughs>
Там не... Ну, може і видно.
Ні, було видно, було видно, як тебе розвернуло трішечки.
Спідфліпи, блядь, він до цього казав. <laughs>
Ні, ну, speed flip и то були на кікофі. Звичайні то я можу робити, а з кікофом вже складніше. Єбать.
Ух ти, пісюн.
Щось придумаємо?
А!
<laughs>
Я таку передачу, до речі, вирізав е- тіммейту, але, блядь. <laughs> Ладно, я жартую. Але передача була гарна.
А, єбать.
На, сука.
Ну, <laughs> ти, ти, ти що гониш, блядь, ти щось...
Це тобі за передачу, блядь.
Ти, ти мав боротися з ломом, не примкнути до нього, блядь.
Не забувай!
Просто там, блядь, ну, ні.
Схуяли, схуяли ми зло, блядь, <laughs> не поняв.
Ні, просто, ну, що за хуйня? Я, я там намагався відбити м'яч, в мене не вийшло, блядь, я думаю, ну, ззаді за, за, зараз заду він, блядь.
Що ми, короче...
Він хуяк в мене влітає, блядь, зі словами на нахуй.
Я, щоб ви розуміли, короче, він реально хоче розвернутися, повернутися, типу, на свою рісву, я його в'їбав, просто кажу, надо за передачу, блядь. І ми пропустили, не дякуйте.
Ну, блядь, чого я це, сука, раніше не ставив? Опа.
Опа.
Скажеш за другий раунд, блядь.
<laughs>
Да, будемо це читати, що це йде другий раунд, окей?
Ніхуя собі.
Добре.
О, блядь. Фейк. <laughs>
М, Віримо, блядь.
Я тобі лише, щоб ти пробив.
Ти будеш...
А, пісюн.
<laughs>
Не чіпай, я забив, блядь.
Я, бля.
А! Блядь, засейвлю нахуй. А! Сука! Блядь. І це все після того, як Десуто повийобувався. Як так можна?
Ти хотів мій гол забрати, так що, блядь.
Я хотів його засейвити. Не заб'є.
Ебать!
Ебать. Опа.
Ах ти, сука!
Сорі. Е, ми, ми не токсимо, ми тільки на Десуто токсимо.
Ти, та я хотів з- тобі, блядь.
Ми тільки на Десуто токсимо.
Тобі, блядь.
Не, якщо що, це, Андрій, ми це все по рофлу. Це не...
Ой, блядь.
О, <laughs> відліпи, блядь!
Да, мій кікоф теж по рофлу був. Та я їбав.
О! Хороший фейк.
Батя фейканув.
Пізно.
Хороший фейк.
Подивись, подивись, як несуть.
Диви, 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 фейк.
Типу.
А не видно мені було, сука. Немає цієї кнопочки, ще, щоб, блядь, стіком гортати. На клавіатурі не придумали. Чотири хвилини світла не буде, блядь.
Нормально.
Ви що, так не можна?
Ну що, це получается мінус три бали на турнір.
О! Технічно, да. <laughs>
Або ти куб на парад. Я їбав.
Дограти не змогли, дограти не змогли технічно, все.
Все, best of чотири, блядь, ми проїбали.
Ну, якщо проіграєте, то вже можна вважати, що це best of п'ять. Якщо виграєте, то best of, best of три навіть.
Та, блядь.
два один.
Я тобі не дав нахуй нітро.
А я тебе прошу, блядь, двадцять секунд. І мішай без буста. <laughs> Куда ти пи?
Блядь.
А я за Десуту їхав, блядь.
А я такий думаю, що ти, блядь, питаєшся.
Файно забив.
Да, забив гарно. Блядь, а я не поїду, я їба... Ах ти! Сука! Я понял, блядь. Ай, блядь! Ти зараз гол нахуй!
Ні.
Я без буста.
Nice! Best of п'ять виграно. <laughs> Так, все, давайте швиденько попрощаємося, бо дві хвилинки, блядь. Дуже дякую вам за гру, дякую, що погодились на цей товариський матч. Це було фаново, я вважаю.
Треба реванш. Треба реванш.
Реванш! Реванш Best of п'ять.
Як буде світло, так поговоримо.
На сто десять.
Як буде світло, поговоримося.
Буде на сто десять.
Ні, ні, ти, ти зараз маєш сказати, а, блядь, це все отмазки, це світло, блядь, нього нема, конечно. Боїться просто проіграти, блядь.
Знаю, я, я граю на мобільному інтернеті, ну розумієте, блядь?
Да-да-да. Лагає, блядь, а оце ще я, сука, зливаюсь, бо світла нема. Да-да-да.
О, типи, там три на три, там три на три.
На три турі?
Погнали.
А, ну тоді без мене, бо в мене світла не буде, блядь.
Погнали. Погнали, хлопці.
Все, вам хорошої гри, блядь, в три на три. А, давайте щось по слову, блядь, глядачам. Що ви?
А що, блядь? Я рисую.
Де пізда?
Да.
Та пізда. Добре. Почуємось, guys. Якщо хочете реванш, пишіть в комент. Ви, типу, десуту, поняв? Ти, типу, напишеш комент. Хочеш реванш?
Я на, блядь,
<laughs> Сука.
Установа, блядь.
Все, всім добра, позитиву, квасу, най вам щастить, почуємось.
Давай, сорок секунд ще маєш.
Все, почуємось.